Мені потрібен повний аналіз, щоб ми разом із містом чітко розуміли, скільки нам коштів, наприклад, потрібно для того, щоб облаштувати туалети, там, душові кімнати, спальні місця на випадок необхідності, так, в тих чи інших там укриттях, там, в тому ж метрополітені і все інше, і все інше. Це наше спільне завдання. І так само по районах. Щоб ми не лише ставили завдання, а й дійсно робили зріз того, що зроблено і що ми маємо ще зробити, і скільки для цього ну, тобто потрібно коштів.
На теперішній час на підконтрольних територіях фонд захисних споруд цивільного захисту становить 891 захисну споруду. Окрім того, для захисту населення передбачені споруди подвійного призначення та найпростіші укриття. Загальна місткість найпростіших укриттів та споруд подвійного призначення міста Харків складає 1 мільйон 880 тисяч осіб. Загальна місткість найпростіших укриттів районів Харківської області складає 1 мільйон 112 тисяч осіб. Дана кількість захисних споруд, у тому числі і найпростіших, дозволяє з великим запасом забезпечити укриття 100% населення, яке залишилось на даний час в регіоні.